Чергова інспекція представників мерії стосувалася дорожньої інфраструктури Опришівців та прилеглих вулиць. До стану прибудинкових територій претензії, зокрема, мають мешканці житлових кварталів, що на вулиці Коновальця.
Це трьохповерховий будинок, вісімнадцять сімей. Також об'їхали мікрорайон Опришівці, подивилися, як будується школа, друга черга. Також заїхали до людей, які зараз в скруті увазі. Крім того, поїхали на вулицю Дашевського, де на цій вулиці нещодавно була асфальтована дорога. Мешканці просили, ми це також здійснили, зробили. Тому поступово потрошки робимо якісь питання благоустрою і вже йде підготовка до Миколая, до Різдва, щоб місто було чисте і упорядковане.
Також міські чиновники завітали до сім'ї Томчуків в Опришівцях. Це пара літніх людей, обоє лежачі, відтак неспроможні самостійно себе обслужити. Пенсіонерами опікується депутат міськради Олег Загурський.
Якщо говорити про допомогу, насправді цій родині допомагаю вже близько десяти років. Міського голову, міський голова заочно я звертався до нього, із фонду виділяли ми кошти, і до міського голови я звертався. І так як була інспекція, хотів, щоб міський голова вживу, і міський голова проявив ініціативу до таких людей, живе спілкування, це їх і підтримує, і, відповідно, голові легше орієнтуватися по ситуації мікрорайону.
Чергова перевірка стану доріг виявила потребу облаштування вулиць Ребета та Дудаєва. З настанням весни комунальники мають намір розпочати їх ремонт. Попри це, у планах фінальне облаштування Київської вулиці. Це дасть змогу суттєво обмежити транспортне навантаження середмістя, зокрема вулиці Бандери та Ребета.
Ми зустрілися з людьми на Коновальця триста тридцять, це у Опришівці, де люди просять благоустрій зробити свого прилеглого двору. Це трьохповерховий будинок, вісімнадцять сімей. Також об'їхали мікрорайон Опришівці, подивилися, як будується школа, друга черга. Також заїхали до людей, які зараз в скруті є. Надаємо матеріальну допомогу, тому що люди зараз дійсно в біді, особливо коли рідні десь за кордоном чи немає опікунів. Тому мікрорайон Опришівці був в нашій увазі. Крім того, поїхали на вулицю Дашевського, де на цій вулиці нещодавно була асфальтована дорога. Мешканці просили, ми це також здійснили, зробили. Тому поступово потрошки робимо якісь питання благоустрою і вже йде підготовка до Миколая, до Різдва, щоб місто було чисте і упорядковане.
Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.